Кинуті на призволяще батьками та взяті під опіку держави. Тисячі дітей в Україні проживають у будинках-інтернатах. В одному із них, у Залуччі Снятинського району, мешкає сто тридцять фізично та розумово відсталих молодих українців. Гостей вони вітають посмішками і мріють про власний дитячий майданчик.
Міша проживає в Залучанському інтернаті з дитинства. Він – сирота, його привезли сюди із Тернопільщини. Хлопець на противагу іншим дітям доволі таки адекватний, навчається в школі в сьомому класі. Мріє про комп'ютер та авто, а ще повернутися в рідне село і стати водієм.
Хотів би мати би телефон, комп'ютер, машину, квартиру, гараж для машини і все. Цієї ночі навіть не виспався. Дозвольте, я вам скажу, чому. До півночі я був, я був підключав акцію. Бо мій друг хотів, Ігор, говорити безкоштовно.
Залучайський будинок-інтернат виховує дітей четвертого профілю. Це найважчі хворі, вони мають розумові та фізичні вади. Таких закладів в Україні було лише три. Сюди потрапляють малюки із різних областей держави, більше із заходу.
Перше на Україні відкрили відділ реабілітації, басейн і зараз завершуємо іпотерапію. Ви розумієте, це на конях. То в нас почали поступати діти, і спочатку батьки приїжджають, мами дивляться, які умови, а потім привозять своїх дітей. То в нас зараз почали поступати із Київської області, і з других областей нашої України. Діти у нас поступають з дому малютки, тобто мама родила і відказується, здає. То на сьогоднішній день, то, що я назвав, то я вже працюю сім, сьомий рік, то приходять десь ну, двоє, троє, до, які батьки відвідують. Напевно, їм яке в серце там чи ще щось, яка от, і вони приходять відвідують. А майже більше, яка до дітей ніхто не приходить і ніхто не відвідує.
Наразі в інтернаті виховується сто тридцять дітей, вік від чотирьох років. Щоденно на харчування одного хворого держава виділяє шістнадцять-вісімнадцять гривень, на медикаменти в середньому шістдесят копійок. Для потреб підопічних інтернату це фактично нуль. До речі, в порівнянні із минулим роком ці витрати зменшилися, немає коштів і на ремонт приміщень. Директор закладу каже, скаржитися не звик, але хоче створити для дітей кращі умови.
Криза скрізь, як кажуть, не тільки на Україні, а криза і в нашому будинку. Хотілося б більше, щоб виділили на харчування нам, на медикаменти, на обслуговування. Дітей ми кормимо з рук, діти під себе роблять, мусимо яка от перевести, перемотати. Чому? Тому що чуть-чуть запізнився і вже пролежні і так далі. І хотілося б одно, щоб на сьогоднішній день поміняти ті закони, хоча б так, як ми йдемо вже в Європу, щоб хоча б були яка от ті умови, які зараз діти, такі як наші, знаходяться, я маю на увазі в Німеччині, в Чехословаччині, в інших країнах Європи. Ці діти і мають припадки різні. Ну що можна за шістдесят копійок купити? Тут все, яке сказано самі, І хотілося більше, ми, правда, і залучаємо пенсійні, бо вони получають пенсійні, частину їм йде дітям на книжку, а частину ми залучаємо на харчування, розумієте, на медикаменти, на ті умови, які покращать умови життя наших дітей.
Василь Олексійчук очолює інтернат сьомий рік. Пригадує, як лише прийшов сюди працювати, то не лише не було жодних умов для утримання підопічних, а була й високою смертність. У рік помирало двадцять дітей, тепер лише одна дитина. Це, каже директор, заслуга персоналу, всіх працівників закладу. Окрім того, багато хворих стали на ноги і почали розмовляти. Допомагають в цьому і волонтери та студенти. Коломиянин Сергій Коцюр теж не залишився байдужим, дізнавшись, як живуть підопічні в Залуччі. Він координатор проекту «Будь внеском для дітей» у рамках благодійного фонду «Україно, я за тебе».
Я познайомився з людиною, яка працює в цьому закладі. Її звати Іра, вона працює тут реабілітологом. Ну, просто по її розповідях мені стало цікаво. Цікаво, що є такий заклад, що є такі діти, які потребують допомоги. Я сюди приїхав, я був вражений. Ну, скажімо, десь одним вухом чуєш, що є в цьому світі діти, які потребують там допомоги, але ну, завжди думаєш, що це тебе не стосується. Завжди якось це проходиш, але коли сюди приїжджаєш, коли е, ти це все бачиш, бачиш, е, що є діти, як, які вони щирі, які вони відкриті, коли е, ти до них приходиш, ну, просто їм посміхаєшся, вони тобі також посміхаються, вони простягають до тебе руки, вони е, дарують тобі таку щирість і відкритість, від якої ну, просто перехоплює подих.
Тепер Сергій разом із однодумцями для дітей, які його вже вважають своїм другом, планує облаштувати на території інтернату дитячий ігровий майданчик, де матимуть можливість відпочивати і хворі на інвалідних візках. Мінімальна його вартість – тридцять тисяч гривень.
Діти не мають вражень. Недавно діти їздили віддихати, це по розповіді Іри, їздили віддихати в гори, діти, які перший раз в житті побачили річку, які там гралися камінчиками, які там просто плакали від радості, які каталися на качельках. І дотепер, якщо я питаюся діток, кажу, що би ви тут хотіли мати, ну, тут діти говорять, що вони хочуть мати качельки. Діти хочуть розваг, можливо, ви бачили, діти просто сидять на вулиці. У них всі розваги – це те, що вони катають один одного на тачанці, у них тут є своя тачанка, на якій вони катають один одного. Вони просто катають на інвалідних колясках один одного. Ну, оце всі розваги, які в них є. Я як координатор цього проєкту прошу всіх, хто не байдужий, залучитися, допомогти, підтримати, щоб у цих дітей був майданчик.
Деякі діти живуть життям дорослих людей, мріють про зміни на краще і не без гордості говорять про щирі почуття. Наш юний герой сюжету Міша із хвилюванням розповідає про любов. В інтернаті досі живе дівчинка, якій він не байдужий.
Одна дівчина була любила.
Да, її, її ім'я Яна, моя подружка.
Вона теж тут живе, так?
Вона тут живе також. Мої брати, вони не мої рідні, ми так як друзі. Компанія наша, вся розумна палата. Саша, Віка, Таня, Аліна, Настя, Діма, Вася, Уляна, Ігор.
Тепер кожен піклується про себе та власну долю. Про цих дітей піклуються лише працівники інтернату. Хворі діти ніколи не відчують справжньої материнської любові та батьківської ласки. Але якщо вдасться зробити для них щось хороше, вони ніколи цього не забудуть.